Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Jeep Grand Cherokee дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ось такий е, класний колір має даний автомобіль, повний привід, три і шість, бензиновий двигунчик. Комплектація Limited, доволі нарядний, повний привідний. Тут у нас є задні парктроніки, камера, електропривід кришки багажника, безключовий доступ також у нас присутній. Задні склопіднімачі, такий перфорований світлий салончик, центральний підлокітник, третій підголівник, підігріви задніх пасажирів, розетка ю ес бі. Також у нас присутня панорама. Тут у нас безключовий доступ, сліпі зони присутні в даного автомобіля, повний склопакет, електропакет, пам'ять та електричне регулювання сидінь, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, ніяких помилок у нас автомобіль немає. Підігріви, вентиляція та підігрів керма у нас, до речі, присутня. Вибір режиму їзди, автоматичне паркування, утримання в смузі, також дистронік, адаптивний круїз-контроль, автоматик. Тому підкермові пелюсточки, шкіряне кермо. Все є в даному автомобілі. Що потрібно просто для комфортного пересування. Адреса у нас Михайла Гришка чотири, приїжджайте, оглядайте, дане авто продається в нас. Є в нас обмін, кредит, лізинг, будь-які варіанти продажі, покупки. Тому приїжджайте, оглядайте і обирайте свій варіант.